Доброго дня, шановні колеги. Ми знаходимося на Тернопільщині, Збаразький район, село Вікнини, в господарстві Славутич. Дане господарство займається вирощуванням зернових, олійних, а також круп'яних культур. В даному господарстві в обробітку знаходиться десь біля 2,5 тисяч гектарів землі, також мають велику рогату худобу, також свинарство. В даному господарстві є керівник, який, можна сказати, аксакал сільськогосподарського виробництва. Це найстарша людина в районі в сільському господарстві. Звати його Борислав Микитович. Він являється засновником, а також директором даного господарства. Я хочу наголосити, що це дуже хороша тенденція, що його роботу, його працю, його недоспані ночі продовжує в даному господарстві його син Андрій Бориславович, молодий, досвідчений, цілеспрямована людина, людина, яка перейняла найкращі риси свого батька і зараз удосконалюється і впроваджує нові рішення, нові підходи до сільськогосподарського виробництва.
Господарство наше називається СТОВ «Славутич», засноване в 2000 році моїм батьком. Маємо в обробітку десь в районі 2,5 тисячі гектарів землі. Сівозміна в нас різна. Ми сіємо багато культур, так як сільське господарство – це, можна сказати, така ризикована сфера, тому що ми в більшості залежимо від Господа Бога, тобто від погодних умов. Тому сіємо такі більш для нашої зони традиційні культури. Це озима пшениця, озимий ячмінь, ярий ячмінь, кукурудза, горох. Ми досить непогано займаємося горохом, цукровий буряк, соняшник. Також сіємо кормові культури, так як в нас є ще тваринництво.
Ми знаходимося на полі озимої пшениці, попередником якої був горох. Горох для України, для даного господарства і навіть для України є нішева культура. Культура, скажімо так, трохи призабута, але вона є досить високопродуктивною культурою для виробництва. Наша компанія «ProPole» почала співпрацю з даним господарством по даній культурі гороху у фазі, коли горох був посіяний.
Тобто остальні обробітки культури ми проводили по нашій технології, ми супроводжували дану культуру з введенням її в CropWays і, відповідно, узгоджували всі технологічні операції з господарством.
Компанія ProPole, приїхали вони до нас навесні цього року і запропонували свою співпрацю. Але так як ми такі більш консервативні і вже маємо такі якісь сталі зв'язки з нашими партнерами по постачанню тої самої хімії, засобів захисту і насінню, ми так скептично до того віднеслися спочатку, так як в нас були вже напрацювання роками, ми з ними працюємо, такі фірми є. Але ваші хлопці змогли переконати нас, щоб ми хоча б попробували. В результаті ми почали працювати з компанією ProPole цього року. Великий об'єм з ними стали працювати, тобто по озимій пшениці, по ячменях, по кукурудзі, по гороху дуже ми гарно спрацювали, навіть по буряках, майже по всіх культурах ми цього року, по соняшнику, ми з ними спрацювалися.
На цьому полі ми виростили разом з господарством, можна сказати, не дуже великий врожай. Це було 4 тонни 50 кг з гектара, що для даного року це є немалий, скажімо так, врожай, тому що в окрузі люди збирали і по 2,5, і по 3 тони. Тут, я рахую, ми попрацювали досить непогано, і я думаю, що господарство задоволене нашою роботою, а ми задоволені тим, що дане господарство довірило нам співпрацю, довірило нам нашу роботу і, відповідно, побачили результат.
Але в загальному по співпраці з компанією ProPole ми задоволені, тому що хлопці регулярно приїжджають, оглядають посіви, навіть не обов'язково, щоб я був присутній чи агроном. Вони об'їдуть, зроблять звіт, внесуть якісь свої побажання. З ними ми спрацювалися і досить, досить плідно працюємо.